Мої вітання в студії Олександра Летинська. Якщо навесні літає багато павутиння, то, як помітили в народі, літо буде спекотним. А про погодні умови найближчої доби у вівторок, дев'ятнадцятого квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарна з проясненнями метеокартина буде актуальною для заходу країни. Вночі на термометрах чотири-вісім тепла, удень тринадцять-сімнадцять, тут без суттєвих опадів. Теж хмарність із проясненнями подекуди в супроводі нерясних дощів спостерігатиметься на півночі. Температура протягом ночі вісім-десять градусів, у денні години тринадцять-п'ятнадцять. У східній частині теж, за прогнозами, дощитиме, загалом пануватиме мінлива хмарність. Температура повітря упродовж нічних годин становитиме десять-дванадцять, а вдень триматиметься в межах від шістнадцяти до дев'ятнадцяти. Хмарної з проясненнями і теж дощовитої метеокартини слід чекати на півдні. У нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть одинадцять-чотирнадцять, максимальна денна температура дев'ятнадцять-двадцять два. Ртутні стовпчики в Криму цієї ночі покажуть біля плюс п'ятнадцяти і двадцять один двадцять три градуси очікується вдень. На півострові хмарна з проясненнями погода, місцями в супроводі невеликих грозових дощів. У центрі термометри зафіксують десять-одинадцять тепла вночі та п'ятнадцять-шістнадцять у світлу пору доби. Пануватиме хмарність із проясненнями і теж прогнозуються опади від невеликих до помірних. дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят третього року в селі Ковалівка, нині це частина Миколаєва, народився легендарний піаніст, диригент, композитор і педагог Фелікс Блуменфельд. Музичну виконавську майстерність йому допомагав опановувати чоловік старшої сестри Густав Нейгауз. тисяча вісімсот вісімдесятого року юнак вступив до Петербурзької консерваторії і вже тоді зумів завоювати репутацію віртуозного виконавця, бо міг блискуче грати нові твори з аркуша. Закінчив консерваторію Блуменфельд із золотою медаллю, після чого викладав в Альма-Матер. Окрім того, Фелікс Михайлович протягом двадцяти років був диригентом Маріїнського театру в Петербурзі, плідно співпрацював з Федором Шаляпіним. Київський період музиканта видався нетривалим. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він став професором Київської консерваторії, а з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий очолював її.
Серед учнів Блуменфельда в Києві був король королів піанізму Володимир Горовиць. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині цієї доби хмаритиметься з проясненнями, часом, за прогнозами, помірні дощі. Термічні показники вночі близько дев'яти тепла, у денну пору передбачається чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам.